Новини культури. У Миколаєві відзначив ювілей один із найстаріших мистецьких закладів міста, а саме дитяча музична школа номер два. Уже сімдесят років цей культурний осередок виховує юних музикантів та надихає на творчість. З нагоди свята відбувся великий концерт, у якому взяли участь близько сотні учнів. Як колектив зберігає єдність у час війни та чим дивували гостей на святковій сцені, дізнавалась наша Яна Циня.
Заснована ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, дитяча музична школа номер два стала одним із перших закладів позашкільної мистецької освіти в Миколаєві. Відтоді вона невпинно зберігає і розвиває традиції, ґрунтуючись на трьох основних цінностях – духовності, творчості та культурі. шостого травня школа відсвяткувала свій сімдесятирічний ювілей, організувавши концерт «Музика. Вічна мова єднання».
Це ювілей нашої школи, другої музичної школи. Це такий потужний організм, творчий. В залі будуть колеги, в залі будуть керівники музичних шкіл, шкіл, мистецьких шкіл міста, музиканти, випускники цих, цієї школи, тому що за сімдесят років ми розуміємо, що багато людей закінчили цю школу і зараз працюють і в галузі культури. Тому це такий, будемо казати, святковий день народження, і в залі всі свої.
На святкування сімдесятиріччя дитячої музичної школи номер два завітав Юрій Гранатуров, сам фаховий педагог з багаторічним досвідом. Він звернув увагу на високу професійну майстерність педагогічного колективу та поділився своїми враженнями від закладу.
Я школу цю знаю дуже багато років і нічого сказати, окрім самих-самих найкращих слів, про це не можу. Колектив дуже професійний, дуже вірний своїй справі. І діти, які колись там навчалися, сьогодні ви багатьох з них побачите у залі, вже давним-давно дуже відомі, дуже талановиті фахівці своєї мистецької справи.
Сьогодні дитячу музичну школу номер два очолює талановита керівниця, заслужена працівниця культури України Тетяна Островська. Директорка закладу розповіла про важливість концерту для їхньої юної артистської спільноти.
Задіяно більше ста учнів, тому що, на жаль, не всі учні нашого закладу наразі знаходяться в місті. Деякі діти вони виїхали чи перебувають за кордоном, але ті діти, які в місті, вони дуже багато готувались. І це перший виступ фактично за п'ять років дистанційної роботи, починаючи з карантинного часу, включаючи військовий стан. Тому для багатьох дітей сьогодні цей виступ, він дебютний, він перший, він дуже такий хвилюючий.
Близько ста учнів дитячої музичної школи номер два виступали на сцені під час ювілейного концерту. Серед них була юна талановита співачка Владислава.
Я займаюся вокалом, буду співати сольно і в хорі. Мені подобається виступати на публіку, викликати позитивні емоції у людей. Цей концерт є дуже важливий, тому що це ювілей нашої школи, сімдесят років виповнюється. Я хвилююся, але думаю, що все буде добре, в мене все вийде.
Окрім яскравих виступів, на ювілейному концерті відбулося урочисте нагородження викладачів, які своєю наполегливою працею роблять вагомий внесок у розвиток музичної освіти Миколаєва. Захід зібрав чимало глядачів, серед них і Юлія, мама юного музиканта Тимура.
Сьогодні мій син Брагар Тимур виступає на ювілейному концерті з приводу сімдесятиріччя школи музичної. Музика – це розвиток, музика – це натхнення, музика – це специфічний розумовий склад, тому ми відвідуємо два класи – це барабани і гітара. І, в принципі, ми досягненнями дуже задоволені.
У найтемніші часи мистецтво – це те, що підтримує та дає надію. Саме тому начальник управління культури Миколаєва Юрій Любаров закликає батьків відкривати дітям шлях до творчості.
Що б не відбувалося навколо нас, а музика і мистецтво – це те, що і лікує, і надає нам натхнення, надає нам впевненість в тому, що все буде добре. Тому обов'язково я закликаю навіть не дітей, я закликаю батьків, батьків, щоб вони шукали музичну школу або мистецьку школу, яка є в їх мікрорайоні, і обов'язково відвели туди дитину або вчитися на музичних інструментах, або малювати, або навіть танцювати.
Ювілейний концерт дитячої музичної школи номер два став справжнім святом музики і таланту. Учні школи продемонстрували свої досягнення, а також підтримали традиції закладу, що вже понад сімдесят років є осередком мистецтва і культури в Миколаєві. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.